Audi SQ7 – найпотужніший дизель в своєму класі. 4 літри дизель, 435 кінських сил і 900 ньютонометрів крутного моменту. Офіційний автомобіль, 153 тисячі кілометрів рідного пробігу. Повністю цілий, без підкрасів. Що у нас по комплектації? Це камери 360, матрична LED-оптика, 20 диски, пневмопідвіска, дотяжки дверей. Також у нас характерні для версії S сріблясті корпуси дзеркал, в яких йдуть у нас сліпі зони. Пам'ять сидінь, декоративні вставки з карбону, музика Bose 585 Вт. Також у нас присутній кермо з електроприводом, з підігрівом та для покращеного драйву у нас пелюстки.
По салону у нас чорний шкіряний салон з алькантарою комбінований та чорна стеля. Також регульований задній ряд сидінь з можливістю розширення багажника. Для пасажирів позаду у нас є чотирьохзональний клімат-контроль та підігрів задніх сидінь. Додатково у нас є три кріплення для дитячих крісел Isofix. Для водія встановлена цифрова приборна панель зі зміною дизайну. На центральній консолі знаходиться сенсорна тач-панель з ручним регулюванням мультимедіа. А декор у нас доповнюють декоративні вставки з карбону. Обирайте для себе лише перевірені автомобілі в Audi Центр Хмельницький.